Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це чотири. Vier. Друге слово – це тринадцять. Dertien. Третє слово – це сім. Zeven. Четверте слово – це сімнадцять. Zeventien. П'яте слово – це дев'ятнадцять. Negentien. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.